Грядка під номером 5. Це у мене кукурудзяна грядка, але серед кукурудзи є така квасоля в'юча. Потім покажу, як буде цвісти. Потім отакі квіточки, ось вони зацвіли, не знаю, як називається. Духмяний тютюн. Дуже гарно. А це забулася, як називається. Далі, подивіться, у мене тут горошок зійшов. Ну, як, посіяла. Він багаторічний було написано. Не знаю, чи він багаторічний, чи таке буває. Поплівся він по помідорчиках. Такий кущ помідорів тут, бачите, йому тут подобається. І там ще зав'язалось дуже гарно. Подивіться, тут іще у мене є. Ой-ой-ой, не та. Ось, бачите? Може, з тої сторони покажу. Це санбері. Зараз я піду з цієї сторони. Ось вона так виглядає, моя кукурудзяна грядка. Ось тут теж помідори тикнула. А ось зараз покажу, бачите? Це санбері. Дуже корисна ягода. Це як пасльон, але це гібрид. Пасльон звичайний і якийсь американський пасльон. Так, це фізаліс. Подивіться, яка краса. А це самі зійшли. У мене торік вони були, і вони зійшли самі. А це прилетіла, бачите, гостинна гостя. Так, а це фізаліс тут. Бачите, кукурудза теж. По кутах я по 4 кущики і посадила по кутах їх кукурудзу. Думаю, а хай росте. Ось, бачите, такі тут квіточки. Це у мене остання п'ята грядка. Бачите, це чи пушиста сойка, чи як вона називається. А так тикнула. Там десь огірок в'ється. Теж, щоб не пропав. Подивіться, тут є і майори. І ще подивіться, що в мене тут зійшло. Яка красунька. Це я садила, але забула, як називається. Чи рудбекія, чи якось. Ні, це, мабуть, інакше. Фізаліс сам. Ось ще тут в куті горошок. Ну, ось отака грядка. Кукурудзяна. Бувайте здорові!